Якщо серце людини не змінюється під час проповіді Євангелія, то всі наші слова, вони просто пусті. Вони не дають людям шансу змінитися, тому що немає там сили. І тому нам потрібно розуміти, що церква Христа повинна бути надприродною. Як Він є надприродним. Це справа диявола – руйнувати єдність. Через що? Через сварки, через непослух, через своє сприйняття Писання, через свій погляд на Біблію і на християнство. Не може бути такого. Христос не змінився. Він голова. І Він одна голова. Якщо я говорю, що я хочу бути послушним або слухняним Богу, то мені приходиться змінюватись. Подобається це мені, не подобається. Мені потрібно змінюватись. Змінюватись на краще. Я читаю Слово Божому, я слухаю Святого Духа. І я розумію, що я ще не досконалий в якомусь певному напрямку. І мені потрібно там змінюватись. І я прошу Богу, Боже, допоможи мені в цьому. Тому що без тебе я цього зробити не можу. У мене немає сили. Коли ми самі себе намагаємось зробити кращими, знаєте, Бог закриває очі. Ти впевнений, що ти такий? Якщо ми відділяємо себе від тіла Христа, то ми ніхто. Якщо ми руйнуємо тіло Христа своїми діями, словами, емоціями, ми руйнуємо те, що робить, планував і планує і робить Ісус Христос. Сьогодні диявол, він продовжує своє діло на цій землі. Він продовжує сіяти сумнів в Слову Божому. Він продовжує говорити, ні, є компромісне рішення. Не потрібно так бути дуже таким крайні правим. Можна трохи лівим бути. Трохи правим, трохи лівим. Так десь посерединці так будеш жити і буде все гаразд. Бог нормально оцінить твій компроміс. Знаєте, з дияволом краще не бути на компромісі. Намагання жити цим повноцінним життям. Життям у Господі. Намагання бути схожим на Христа, тому що Він є голова, ми тіло. Оце той крок за кроком, це те, що нас зробить досконалими. Не Бог ініціює свій приход, люди ініціюють Його приход. Люди говорять, Боже, прийди! Було щось, чого ми втратили. Що ми втратили? Надприродну церкву. Ми втратили надприродну Божу присутність. Ми втратили, і знаєте, це не Бог винний в цьому. Не Бог. Це винна церква, яка про це вже перестала ревнувати, перестала про це молитися, цього шукати. Тому що насправді, якщо не буду шукати Бога, я його не знайду.
У сьогоднішній своїй проповіді пастор казав про те, що церква повинна бути надприродньою. Але інколи церква перестає чекати на Господа, перестає ревнувати про надприроднє життя і шукати його.
Як нам побороти цю теплість і насправді стати надприродньою церквою Христа?
Довіряючи Богу, ми все будемо робити для Нього, а Він нам буде допомагати надприродньо поборювати всі наші гріхи, всі наші проблеми, які у нас виникають на нашому шляху. І церква буде вчитися любити, церква буде єдина, а єдність – це все, що треба для Богу. Любов і наша єдність.
Как бы ни было трудно сейчас в нашей стране, мы, как можно больше должны искать Его лица и ожидать, ожидать то, что Он хочет проговорить, то, что мы должны как церковь делать. В единстве мы должны и по домам, и в церкви молиться, поклоняться и ожидать эту победу в своем сердце.
Ми повинні поклонятися Господу.
Насправді це зробити дуже легко. Основне – запросити Господа в своє серце і довірити йому діяти.
Це потрібно передивлюватися своє серце. Дуже важливо завжди фокусуватися на Христі і заглядати на своє серце, не оправдовувати себе, не вихваляти себе, але вислідковувати, прослідковувати свої думки, своє серце, і тоді ми будемо завжди горіти для Христа.